Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у мене для вас дуже смачний рецепт пісного тертого пирога. Розпочинаємо. До води додаю щіпку солі та цукор. Перемішуємо все це і додаю олію соняшникову рафіновану без запаху. Далі додаю трошечки борошна із загальної кількості. Перемішую і сюди ж на даному етапі можна додати одну чайну ложку розпушувача або ж так як я, одну чайну ложку соди гашену оцтом. Знову ж таки перемішуємо, додаємо решту борошна та замішуємо ось таке еластичне, м'якеньке, гарне тісто. Воно зовсім не липне до рук. Далі розділяю тісто на три частини. Ту частинку, що більше, відправляю в холодильник на двадцять хвилин, а решту тіста відправляю в морозильну камеру також на двадцять хвилин. Після цього застилаю форму пергаментною бумагою, беремо е, шматок тіста той, що з холодильника, і ось так гарнесенько розрівнюємо по всій формі. Робимо такий невеличкий бортик. Далі викладаємо нашу начинку. У моєму випадку це домашнє повидло, а ви можете додати будь-яку іншу начинку, наприклад, карамелізовані яблука із корицею та цукром. Це дуже смачно буде. Ось так розрівнюємо, а далі беремо тісто, те, що з морозильної камери, і ось так натираємо його на терці. Після цього відправляємо наш тертий пиріг в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і випікаємо його до готовності, до ось такого гарного рум'яного золотистого кольору. Далі залишаємо його у формі повністю охолонути, щоб він краще нарізався. І все, пиріг готовий. Друзі, смачного вам! Підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей, до побачення!